Для більшості екологія – це щось таке далеке, незрозуміле, те, про що говорять міжнародні організації по телевізору і що, здавалось, ніяк не стосується пересічного українця, який не має атомної електростанції, не викидає відходи в річку і тому подібне. Проте це не так. Щоденними простими вчинками однієї людини можна зекономити багато ресурсів природи або хоча б не забруднювати її.
Кожен з нас може долучитися до збереження цієї планети. І це не так важко, як здається на перший погляд. У цьому відео ми зібрали дуже прості способи, які можуть допомогти зберегти довкілля та ще й зекономити. Чому ми про це взагалі розповідаємо? Середня температура планети підвищиться на півтори градуси від дві тисячі тридцятого до дві тисячі п'ятдесят другого року, якщо швидкість глобального потепління не зміниться. Вчені закликають до термінових дій, щоб зупинити глобальне потепління в рамках півтора градуси у порівнянні з двома градусами. Потепління у два градуси означатиме ще більші ризики екстремальних посух, пожеж, повеней і нестачі харчів для мільйонів людей. Тож фактично це означає, що у людства є зовсім мало часу на те, щоб виправити ситуацію. Але, не чекаючи ініціатив на державному рівні, ми самі зможемо спробувати допомогти планеті.
Бути енергоефективним у побуті.
Як берегти енергію у побуті? Існує безліч простих методів, які ще й дуже допоможуть заощадити. Наприклад, оптимальне освітлення. Вдень по максимуму використовуйте ресурси природнього світла. Коли вже вмикаєте світло ввечері, робіть це тільки там, де це необхідно. Навіщо платити за освітлення цілої квартири, якщо ви знаходитесь тільки в одній кімнаті? Не грійте в чайнику більше води, ніж потрібно. Замість того, щоб сильніше увімкнути опалення, можна просто вдягти улюблений светр, у якому буде тепло й затишно. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони служать довше і споживають менше енергії, ніж звичайні. Особисто я восени та взимку ще люблю свічки. І електроенергію економить, і романтично.
Економити воду.
Свіжа, чиста вода – це обмежений ресурс. дві цілих одна десята мільярди людей у світі не мають доступу до безпечної питної води, відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я. Економити воду насправді не так важко. Замість ванни можна прийняти душ. Поки я чищу зуби, я намагаюся закривати воду. Вимикання води, поки ви чистите зуби два рази на день, може зберегти тридцять літрів води на день. А це дев'ятсот літрів на місяць.
Обирати найбільш екологічний транспорт.
Типовий легковий автомобіль викидає приблизно чотириста чотири грами вуглекислого газу на одну цілу шість десятих кілометра. Протягом року середньостатистичне авто викидає чотири цілих шість десятих тонн вуглекислого газу. Такі дані наводить Агентство охорони довкілля С Ш А. Замість використання персональної автівки можна їздити на роботу на громадському транспорті, а ще краще на велосипеді або пішки. Це не тільки екологічно, а ще й безкоштовно. Бонус в такому випадку – скинути калорії. Коли людина їде до роботи з дому на велосипеді, витрачає від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти калорій, а коли йде пішки – від чотирьохсот до п'ятисот калорій. Плюс не доведеться платити за бензин або ж проїзд громадським транспортом. Та й абонемент в спортзал стане менш необхідною витратою.
Відмовитись від поліетиленових пакетів.
За даними О О Н, приблизно п'ять трильйонів поліетиленових пакетів споживається у світі щороку, або десять мільйонів щохвилини. Наразі близько шістдесяти країн світу почали боротьбу із пластиком на законному рівні. Основним об'єктом цієї боротьби стали поліетиленові пакети. І в певній мірі пінопласт, але боротьбу із поліетиленовими пакетами можна розпочати самостійно, просто зменшивши їх споживання. Наприклад, в магазині замість них можна використовувати багаторазові торбинки. Це не тільки зменшить кількість спожитого вами поліетилену, а й допоможе заощадити. Наша родина користується екоторбинками вже багато років, при тому, що ми ходимо в магазин два рази на тиждень.
Відмовитися від одноразових пляшок та посуду.
Пластикові пляшки – одноразовий посуд. Ми зустрічаємось з цими одноразовими виробами кожного дня, і їх використання можна легко обмежити. Замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках, можна придбати пляшку багаторазового використання і носити воду з собою. Замість одноразового посуду – звичайний. Чому це так важливо? Просто подивіться на узбережжя Гаїті.
Сортувати сміття.
Замість того, щоб скло, пластик та папір опинилися на смітнику чи в океані, вони можуть бути перероблені на інші продукти. Для цього ми маємо сортувати відходи та викидати їх у спеціальні смітники для переробки. Віддавати та на переробку можна такі речі, як папір, батарейки, пластик, скло та багато іншого. Про це зараз говорять усі, але дуже мало тих, хто дійсно розкладає сміття по окремих пакетах та контейнерах, як заведено в Європі. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через сто. Сортувати сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів.
Як бачите, це дійсно нескладні поради, які до снаги кожному з нас. Тож давайте разом станемо активними учасниками процесу охорони Землі та зробимо світ кращим для нас та наступних поколінь.